Іван Франко. Ріпка. Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби донечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід лопату та мотику, скопав у городі грядку велику, гною трохи наносив, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку. Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Зразу така, як мишла, потім як буряк, потім як кулак, потім як два, а наприкінці стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Час, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город, гуп-гуп, узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, уперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дід бабу Марушку: "Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече, тягнуть, аж піт тече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку, працюють руками, упираються ногами, промучилися увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку: "Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку. Тягнуть ті руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку: "Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи". Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упирають ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварочко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнуть руками і зубами, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп-гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, та й покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собача на кицю Варварку, а мишка шусь у шпарку.